Миру сорок п'ять В, тракторний майданчик, район Богунії, е, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Зараз пройдемося по площадочці, подивимося, що в нас в наявності, е, які тракторці. Цінова політика знову змінена. Колеги роблять зауваження, що короткі відео, що я не розповідаю по півгодини. Про що тут можна говорити по півгодини, як ви все знаєте? Знаєте, приїжджаєте, дивитеся, оглядаєте, тестуєте. Так, вчора завезли тракторця. триста п'ятдесята ельочка з примусовою навіскою на складі. двісті сорок четвертий шифен з примусовою навіскою на складі. ORION п'ятсот четвертий Р, двадцять восьмі колеса, двадцяті передні, рівна підлога, реверс. Отакий тракторець з примусовою навіскою на складі. Булатик двісті сороковий є на складі. LOVOL триста п'ятдесят четвертий, двісті сороковий Шифен з примусовою навіскою на складі. Булат Елька чотири плюс один рівна підлога, К М триста вісімдесят п'ять на складі. Широка резина Булат, рівна підлога, чотири плюс один, усилена навіска. На складі КМовський двигун, по Булату в кожну хату. Донфенчик двісті сорок четвертий. Дуже гарна ціна, акційний. двадцять третій рік. Так, прошка з кемовським двигуном, усилена навіска, рівна підлога, бокова куліса, зашита задня частина. Т М триста вісімдесят п'ять на складі. Дуже гарна ціна. чотириста четвертий джі два, бокова куліса, реверс, Донфенчик на складі. чотириста четвертий є на складі. чотириста четверта Джима з примусовою навіскою на складі. Янмар еф двадцять з фрезою на складі. Кубота двісті п'ята на складі. Кубота двісті сорок п'ята на складі. джі ті три на складі. Кубота з фрезою триста п'ятдесята Елька вже показував. Соліс двадцять шість плюс. Бокова куліса є. Ось люди дивилися екстру тільки що.
Наші захисники Соліса двадцять шостого є. двадцять шостий Соліс вузька база є. Соліс Екстра з кабіною, розширена база на складі. двісті сорок четвертий з двохдисковим щепленням Ловол на складі. Прошечка також є. Джима чотириста четверта вже у нас була. Є ще одна на вибір вам. чотириста четвертий Донфенчик. Прошечка п'ятдесятка з кондиціонером є на складі. Один ловолчик е, з примусовою навіскою п'ятсот четвертий тут стояв, відвантажений, поїхав. п'ятдесятка Соліс без кабіни є на складі. Сівалки, починаючи від дванадцятирядна, чотирнадцятирядна, шістнадцятирядна, вісімнадцятирядна, двадцятирядна, двадцять два сошники на складі. чотириста четвертий Шифен Еска на складі. двісті сорок четвертий реверс Джима з реверсом на складі. Там Ловол стоїть. Тут стоять у нас е, двісті сорокові шифінги. Джими п'ятсот четвертий готуються на комунальне господарство. Два штуки. Вон стоїть тракторець. Фрези оранжеві, фрези е, солісовські сині на складі. Приїжджайте, вибирайте, купуйте, готуйтеся до весняних робіт. Тракторці всі в наявності, тракторці всі в гарному стані. Будь ласка, запрошуємо до всіх на площадку, на тракторний майданчик, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Всім гарного дня, дякую.